Всім привіт, друзі! Ви на каналі WOW Kira. І сьогодні ми робимо поробки для школи.
Привіт-привіт, друзі! Залишайтеся на каналі і дивіться, що ми з цього всього зробимо.
Так. Ух, ми з мамою стільки всього зробили.
Ми нарешті повернулися, і в нас вже є перша заготовка. Протягом відео будете здогадуватись, кого ж це ми робимо.
Ольну.
Перше коло, так?
Перше у нас це коло.
Давай вище ось тут. Давай намазуємо його клеєм. Клей олівець.
Це клей олівець кішечка.
<laughs> Кішечка, клей олівець, кішечка. Гарно так намазуй, щоб воно прикріпилося.
Прикріпили.
По центру, да?
Давай.
Ну, давай так по центру. Добре, як ти бачиш, це ж твоя робота.
Ну так.
Це Кіра вирізала самостійно, дивіться, як красиво, рівненько, прям вирізала, постаралася. Супер.
Давайте далі беремо ось цей коло. Це найкращі мої роботи, я обожнюю щось чимось працювати.
Давай. Так, Кіра дуже любить з мамою разом робити поробки. І самостійно вона також буває щось робить, чудить, творить.
Так. Так.
Так, ось отак у нас виходить.
Далі беремо ось цей.
Тепер що? Ось ці два на червоних напівкруга, так? Думаю, так буде красиво. О, так, дітки, що вам щось нагадує вже?
І мені вже нагадалось.
<laughs> Ну, ти і так самостійно знаєш, що це.
Почнемо.
Може, давай очі зробимо?
Давайте. Ні, давай
Ну, давай, це одразу вже точно всі здогадаються, кого ми робимо.
Люся в кружечку.
Якщо ви вже здогадалися, ставте плюсик в коментарях. Опа, ну тепер точно всі здогадалися, що це. Так. Хто це?
Це ми робимо Божу корівку.
<laughs> Так, ми робимо Божу корівку.
А ви знали, якщо ось ці чорні крапочки означають її роки?
Так, це її вік, скільки в неї крапочок, стільки її років.
Да?
Ось так, дітки, дуже проста поробка, але цікава, яскрава. Кіра самостійно все повирізала, крім таких, ну, дрібненьких, я трішки допомогла.
Ну, дрібненькі трошки допомогла, просто я такі малесенькі дуже ще не вмію.
Щось складно, так. От, а так все інше вона самостійно все намалювала, вирізала так.
Вирізала.
Для цих кругів ми використовували ось таку нашу круту таку лінійку.
Звісно, крил.
Давай тепер.
Давайте вже очі прикріплю.
Давай.
Далі давайте посмішку. Ось така в нас божа корівка вийшла.
Тепер приступаємо до наступної поробки.
Так, давай до калини.
Давайте робити калину.
Наші заготовки для нашої калини. Давайте почнемо із калини.
Так, ось на ось цій заготовочці робимо. Ти будеш робити ягідки вже?
Просто я ягідки ним трошки не вмію.
Дивися, все правильно ти робиш, але можна ще, ось дивіться, бачите, ми нарвали, от лінійкою прикладали, Де наша лінієчка? Ось.
Мама, а нам...
Ось я так прикладала лінієчку і відривала, відривала, от нарвала такі заготовки. Тепер ми їх, наприклад, ось я їх чик.
А знаєте, як мені...
І Кіра буде робити ягідки. Ось так.
А можна, знаєте, як можна ще красивіше рвати?
Як?
Колись Любов Петрівна у нас в школі, вона брала великі чисті листочки, отак складала і лінійкою відрізала рівно.
Угу.
І вийшло у нас такі маленькі, тому що просто повними великими листками нам не можна, але на половинку можна.
Рівнесенькі, так? Я зрозуміла. А я ж старалася, щоб вони були рельєфні. Нам потрібно було, щоб вони були не рівні-рівні, а ось такі рельєфні по бокам. Тому я так, а ти роби ягідки. Так, а я з оцього аркушу, з оцієї заготовки зроблю,
Ці, як там назвати, які тримають цю калину.
тримають ягідки, так?
А ось тут будуть такі, як листочок.
Стебельце таке, яке тримає, плодоніжка називається, здається.
Що таке плодоніжка?
Плодоніжка, вона тримає плід. От кожна ягідка – це плід калини. Оце ми будемо зараз робити такі плодоніжки.
Так, давайте.
Ось дивіться, бачите, я ось так буду складати.
Мені це навіть дуже цікаво.
Звичайно, це все дуже цікаво. Взагалі, робити поробки, займатися якоюсь творчістю – це дуже цікаво.
Я думаю, що це...
Це розвиває, дізнаєшся щось нове.
А у мене питання.
Що?
У мене питання, наша нам така довга?
А ми її потім поріжемо.
Я таки думала, що якась буде порізана.
Так, порізанка буде. Ми її потім поріжемо.
А тепер відрізати?
А тепер, так, тільки довгі такі роби плодоніжки.
А десь отакі.
Ось такі, так. Їх нам не обов'язково для кожної ягідки можна зробити там 4.
3 штуки вийшло.
Знову ж таки, листочки будемо розривати. Ось так.
На.
Дивись. Ось ви вже бачите, як приблизно має виглядати наша поробка калина. Тепер ми клеїмо, так? Ось ми вже приблизно побачили, як воно у нас буде виглядати.
Куда-то. Так.
І тепер давай. Ти будеш, можливо, сама наносити?
Да, я хочу ось листочки намазувати одна.
Давай. Є, тепер давай клей на місце.
Ось так давайте.
Давай, як ти бачиш.
Бачу ось так.
Давай.
Я тут не склеїла. Мене нічого страшного, якщо руки мене лі.
Звичайно, склей. Нічого страшного, клей вимивається.
Я ж все одно ж ми будемо з ним змивати.
Так, звичайно. Так, така плодоніжка. Тепер маш і красиво викладай ягідки.
І давайте трошки ще капельку сюди.
От, Кірочка, це твої, можна сказати, повністю самостійно зроблені поробки, так?
Майже, хочу сказати.
Ну, я трішки, звичайно, допомагала, підказувала, десь, можливо, вирізала або розказувала, яка довжина потрібна, ширина.
Але потім я за тобою повторяла.
Але так, ти працювала і робила все самостійно, молодець.
Мама, воно щось відклеїться, хочу сказати.
Ну, не відклеїться, не переживай. Вони просто такі пухкі, виходять.
Як ти показувала?
Давай, давай.
Ти так можеш одразу декілька робити. Угу. Прикріплюємо. Вона приклеїться. Не хвилюйся, воно полежить і Далі ось ці треба ягідки прикріпити.
Далі що робити? А куди це?
Ось так. Тик-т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 ик. Давай.
А давайте.
<laughs> Звичайно. Що це в нас за калина з чотирма ягідками? <laughs> Не врожай?
Не виражає.
Як у нас завжди врожай. В Україні завжди врожай. Калина – це ж наша символічна ягідка.
Боже, просто я бачу таку завжди картину, це як герб, і там все повісено калиною.
Символ. Це звичайно, звичайно.
Бо калина, просто мені деяким часом калина не подобається.
Чому? Ну, на смак вона трішки гіркувата, звичайно, але вона дуже корисна.
Так, колись я у бабусі своєї Олі, ми купляли б калину просто, не в баночках.
Ну, не купувала, а, напевно, зривали з дерева просто.
Я думаю, що вона смачна, я брала суху калину, взяла, а вона така сильно гірка була і кисла, що я вже її виплюнула, бо вона так не сподобалась мені.
Так. Але й вона дуже корисна для здоров'я, коли хворієш простудою, чай з калиною, варення різні.
Так, але колись я дома від калини пила юшечки.
Так, пила, пила.
А ще колись декілька штучок їла калин.
Так, молодець.
Я їх не могла терпіти, але я знала, що вони корисні.
Доцінька, ти знаєш, що здавна в Україні калина є символом любові, щастя, поваги, краси.
Знаю. Я це давним-давно і так знаю, коли навіть мені 5 було.
Так. Молодець, молодець, це чудово. Ось така калина в Кірюшки вийшла.
Давайте починати з наступної поробки.
Давайте переходимо до наступної поробки. Це хай сохне поки. Ось і наша третя поробка на сьогодні. Ми її назвали «СІМ'Я».
Так, на вулиці гуляє сім'я за ручками.
Так. Ну, вони так, сім'я, вони міцна родина, вони щасливі, так?
Так.
Вони дружні. Ми зробили уже
Маму, папу, а я буду робити сама себе.
так.
Тільки я не знаю, як з цієї нитки зробити батьків.
Зараз я покажу, як ми зробимо Кіру.
А?
Кіру дівчинку із ниток муліне. Так, отже, дивіться, у нас є така ниточка. Так, я, чесно кажучи, використала всі підручні предмети, які у нас вдома є наявні, ось для створення ось такої людинки. Kira ось поки створює ось таку вулицю, пейзаж, травичка.
Ну, не вуличку, а травичку я.
Да, ось ми, бачите, як зробили травичку.
Ти куски хочеш там додати?
Отак, хочу зробити, щоб вона ось так була.
Ну, реально, щоб травичка реально була.
Як росла, як справжня травичка, ось така. А я поки покажу вам, як же я робила оцих людей. Тата, маму, а тепер Кіру зробимо.
А я почну із вулиці.
Давай. А Кіра буде поки створювати вулицю, красу, природу.
А потім покажемо, що у мами вийшло і в мене.
Так, звичайно. Ось на картон намотують. Певний картон беруть різної висоти, тому що, наприклад, для чоловіка потрібно вище зробити, жінку я зробила трішки меншу, і для дитини я беру ще коротший картон.
Ну, це дивись, папа найбільший, мама середня, доця найменша.
Так, так. І ось я намотую ниточку на картон.
А я вже роблю хмарки. Все, я приклеїла нашу майже.
Дуже красиво. Такі хмарки Кіра самостійно намалювала, я допомогла вирізати, так?
Да, просто я ось це не можу робити.
Я зрозуміла, такі деталі.
Просто я трошки.
Дрібні деталі складно вирізати, Кір.
Подивіться, що у мене. Якщо у мене щось там не приклеїться, то я трохи мажу.
Можеш, звичайно, все можна виправити, домазати, доробити. І ще в нас залишилось сонечко, так?
Тепер у мене залишилось так сон. Ось я вже буду клеїти наші мої промінчики.
Так, а я зробила ось, намотала ниточку, тепер я її знімаю звідси.
Так, тому що нам не треба, щоб я була на цьому картоні.
Так, ось я зняла.
Бо я буду, знаєте, на кого схожа?
На кого?
Людину-робота.
Людину робот.
Як у Lost in Space. Я буду таким самим роботом, але папа теж нагадує на цього робота.
<laughs> Так, є. До речі, я коли робила, мені теж нагадало <laughs> робота.
<laughs> Бо він...
Спочатку руки. Спочатку зробимо руки, я використовую інший колір, так захотілося. Ми вирішили зробити їх трішки різнокольоровими, так? Вирішили зробити.
Не головне прямо там, як там.
Ну, ми ж фантазуємо, змінюємо, доповнюємо, там, видозмінюємо, а чому ні?
Можна змінювати. Так, ми фантазуємо.
Це ж наша робота, правильно? Ми робимо так, як ми її бачимо, так, як у нас виходить, як ми хочемо.
Так. Так.
Тому головне надихнутися чимось. От, дітка, якщо ми, наприклад, відео своєю роботою надихнемо вас на створення чогось подібного, якихось подібних поробок, то це буде круто, це буде класно, не обов'язково робити все однаково. Головне надихнутися чимось і створити щось своє можна, інше.
Ось я ось так зробила. У мене тут близько, тут далеко. Я зробила ось так.
Так, так, молодець, і ти молодець, розумничка.
У мене тут дістає хмарки до сонця, нічого.
Нічого, зовсім нічого.
Не треба як по реального.
Ось Кіра буде знімати ближче, щоб всім було все добре видно. Ось бачите, ниточкою я отут зверху буду отак перев'язувати. Це буде голівка.
Угу, мені треба голову.
Так. <laughs> Так, зараз ми зробимо.
Бо без голови людинка навіть не буде схожа.
<laughs> Ну, звичайно, ми ж робимо як людинку, треба все робити.
Ну так, просто з ниточок.
Ну, так, ось так. І ще раз ось так.
Може нагадувати на будь-кого. Це
Зав'язуємо. Тепер ми ось це відріжемо.
не головне, прям справжню людину треба зробити.
Ні, зайка, це ж поробка. Так. Тепер ми, оце будуть руки у нас такі помаранчеві. Таке в тебе платічко.
Мама,
<laughs>
Якщо що, у мене є питання.
Яке? Кажи.
Коли у мене на сонці видно трохи квіточок на камері.
<laughs> Точно, дивись. Тепер, значить, ми зараз ще один візьмемо кольоровий папір і заклеїмо зверху, добре? Так, дивіться, тепер ми зробимо руки. Ось я відрізала ще. І ось ми отут перев'яжемо ще. Такі будуть.
А це будуть пальчики.
Так, долоньки такі у нас ніби будуть. Так, Кірусю, тримай телефон рівніше, <laughs> не пригай.
Я тут взагалі-то не пригаю.
Не пригаєш. Так, ось так.
Якби я пригала, то ти б це побачила.
Угу, так. І ось так.
Так.
І друга ручка. І ось ми тут зараз під руками перев'яжемо. Це буде платтячко таке у нас.
Угу.
Ось так у нас вийшло.
Ось така я.
Це у нас поясок ніби, так? Ми його чик, відрізаємо, так?
Угу.
Це і можемо залишити ось так. І тепер для того, щоб це була спідничка чи платтячко, ми ось цей низ, ось тут.
О. Не надо, не надо, не надо. Не надо.
Так. Ось так зробимо.
О.
Отак. І тепер красивенько якось обріжемо це. І ось отака у нас вийшла людинка. Така у нас вийшла дівчинка Кірочка.
Так, так.
Так? Привіт! Зараз ми це все будемо красиво всю сім'ю викладати на прогулянку в парк. Ось дивіться, тепер Кіра викладає сім'ю на прогулянку, так?
Ось так вона буде виглядати.
Виглядати, так. Ось так буде виглядати. Подивіться, яка краса. Мені дуже подобається, так? Кірусь, як тобі?
Угу. Класно, тільки щось папа занадто велетень.
Велетень вийшов, ми можемо його обрізати, можна ж... Ну, у нас папа ж теж високий, правильно?
У нас велетень, він такий велетень, що вже до хмар дістав.
Твій таточко високий? А чому ні?
А мама до сонечка промінчика.
Ось так, дивіться, дітки, для того, щоб все вийшло, ось виложили, як ви собі бачите, воно має бути, так? Тепер ми їх не піднімаємо повністю, добре?
Так, бо потім ти не будеш.
Ми їх просто будемо по черзі піднімати. Наприклад, ось ніжку підняли, намазали ось тут, приклеїли. Все. Ми вже бачимо, як наша картина буде виглядати.
Як?
Ось, дивись, ми ось так намазали і приклеїли. На те ж місце, де ми його собі приблизно уявляємо, де має бути, ось, наприклад, наш таточко. Так?
Голова де там?
Намазали і знову положили на те ж саме місце. Тепер так само ручки. Ось тут ми бачимо, де ручка наша, ми її намазали і приложили. Ось такі у нього біцепси получились.
Який біцепс?
Прямо. <laughs> Ось подивися. Ось такі ми сьогодні з Кірюшкою зробили поробки.
Так.
Ось наша Божа корівка, наша сім'я на прогулянці і калина яскрава. Так, тобі сподобалось сьогодні займатися такими поробками яскравими?
Так, дуже. Дуже.
Дітки, якщо вам сподобалось, то ставте лайки, вподобайки нашому відео.
Так.
Пишіть коментарі, яка із сьогоднішніх поробок вам сподобалась найбільше. Якщо будете щось подібне робити, то відмічайте канал WOW Kira, теж будемо ставити вам вподобайки. Ми дякуємо вам за перегляд, гарного всім настрою, гарного дня і <laughs> чудових вам поробок.
Ставте лайки.
Пока-пока! До нових зустрічей!
Пока-пока. Пока.